Намасте. Все-таки не можу я зосередитися, не можу я допиляти свої накладки. Оця добра людина ж з самої Індії задав мені пару питань. Чому в українському суспільстві вкоренилася думка за неможливість війни? Чому, я зразу скажу, бо я з Віталієм покійним, царство йому небесне, за це сперечався, а він як реаліст казав, що які ж ви дураки, ну в сенсі націоналісти, що ми не могли повірити, що Путін ухандокає Рашку. Ви розумієте, що б не сталося, що б ця війна до чого б не довела, ця війна одна з тих знаменних війн, що приводять до кінця Рашки. Якщо і не російсько-японська, якщо не Перша світова, то вже точно російсько-японська. Чим довше Україна протримається, тим сильніші вимоги Путін має поставити Україні, і тим більший стимул Україні триматися і знаходити союзників. Чому просто саме одну причину, як той комендант фортеці при Фрідріхі, з усіх причин, чому не салютував, я одну назову. Не те, що пороху не було. Ми не повірили, що Путін погодиться ухандокать Ерефію. От основна причина. Решту захочете. Решта були наші ілюзії насчет того, що все-таки, ну, світ зробив висновки з Другої світової війни, з Гітлера, і правильно, народи зробили висновки, народи нас підтримали, наполовину ми помилилися, але уряди, як ви розумієте, висновки принципово не роблять з Гітлерів. Так, друге, так, Вселенная 25, це Келхоун, правильно, рай для пацюків, ось його експерименти з норвезькими пацюками, правильно. Перші експерименти це, ну, мальтузіани, це кінець 40-х, початок 50-х років. Перший експеримент – це пацюки в природньому середовищі, де вони розбилися в загончику на групи і вели життя без перенаселення, тому що агресія не це. Ну, контроль, саморегуляція, залежно, саморегулювалися від харчових ресурсів. І він їм створив пацючий рай, де кращі місця зайняли оце в цьому посі, жратви було повно, крис самиць повно було, самців повно, коротше кажучи, найсильніше забили собі найкращі ці кімнати, правда, що по периферії, не по центру. Ну, умовний їхній центр – це наша периферія, це от їхній центр – це периферія, а цих зігнали на периферію, себто в центр пацюча молоде. І він з цього почав робити моделі поведінки. Ну, я скажу, що мальтусіанець я, але я не так далеко в цій етології, і пов'язати це, швидше за все, я б не пов'язував так, як він пробує пов'язати з нами, з Тарасами. Я би це призвав, що це Щодо москвинів, мені взагалі плювати, що там. Це європейська проблема, не забувайте. Це проблема Європи. Європа створила пацючий рай у себе зараз. По колхаунському експерименту вирішила його провести на європейцях. Завезла пацюків, створила пацючий рай, в тому числі з улюбленої власне Індії. Власне, інше мене цікавить, чому пацючий рай існує в Індії, а такого нема? Перенаселення, агресії. Чому? Я думаю, що пацюків штучно ніхто, ну, в смислі, індусів ніхто штучно не підгодовує поки що. Що вони там натурально, вони просто тікають свого пацючого раю в європейський пацючий рай, і лише найбільш сміливі, як от ця добра людина або Женя, відправляються по цих ашрамах. Я скажу, що от Женя, який би не був би розумний, але ж мило їсти не почав, він по ашрамах то їздив, їздив, а потім, як справжній патріот, у Флориду, куди я вам і панові раджу перебратися. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.